Херсонські активісти зустріли військовослужбовців, які після тривалого перебування на передовій нарешті повернулись додому. Бійців 21-ї бригади, які більше півроку мужньо боронили українські позиції під Маріуполем, зустрічали родичі, представники органів місцевої влади, автомайданівці та наші журналісти. Подробиці далі.
Для активних та патріотично налаштованих херсонців сьогодні, 21 травня, визначний день. Окрім того, що разом з усією Україною вони святкують День української вишиванки, вони зібрались на головній площі міста біля стели Героїв Небесної Сотні заради того, аби зустріти наших бійців, які повертаються з передової. На головній площі міста біля пам'ятника Героям Небесної Сотні вишукалась черга з охочих першими привітати херсонських захисників із довгоочікуваним поверненням додому. Мужні таврійці з 21-ї бригади боронили українські бойові позиції під Маріуполем, виконували завдання в найгарячіших секторах АТО, тож на довгоочікувану ротацію повертаються зі сльозами на очах.
Треба подякувати їм за те, що вони боронили нас, побажати всього найкращого в цьому житті. Знаєте, подякувати, що повернулись живими, дуже важливо. І запропонувати, якщо потрібно, допомогу.
Не забувають у цей день і про тих солдатів, які ще й досі виконують бойові завдання на лінії фронту. Небайдужі патріоти передали на передову найщиріші побажання.
Ми зустрічаємо наших захисників, які були на сході України, не боялися за те, що вони можуть віддати своє життя. Їх на кожному кроці попадали нещастя, але вони то все побороли заради того, щоб наша Україна була єдина, мирна, непоборна, процвітаюча європейська країна.
Від всієї душі, від чистого серця бажаю їм здоров'я, терпіння. І хай знають, що ми їх підтримуємо, і вони обов'язково, щоб осталися всі живенькі, здоровенькі.
Особливу радість від зустрічі відчувають херсонські волонтери, зокрема місцеві автомайданівці, які чи не кожного тижня особисто відвозять в АТО гуманітарну допомогу та навіть переправляють автівки. Скільки автомобілів було придбано завдяки зусиллям активістів, важко навіть порахувати. Ось і зараз чергове рейдове авто готують до відправки.
Чи зберемо ми ту суму грошей, що ми потратили, чи не зберемо, вона в будь-якому випадку поїде. Просто чим більше ми зберемо до її від'їзду, тим легше нам буде купити наступне авто.